Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. І поки немає світла, у нас вже декілька годин, я запишу відео. Отже, ситуація на фронті, взагалі для України на цьому тижні, любі. Підписуйтеся на мій канал, буду вам рада вас бачити на своєму каналі, а також пишіть коментарі і свою думку, любі. Тільки без хейту, бо будете заблоковані. А так всім своїм дякую. Отже, ситуація на фронті на цьому тижні сім-десять днів для України. Взагалі, як от, да, сама ситуація для України? Важко. Важко. Сирени, обстріли. Важко, сирени, обстріли, кажуть нам взагалі по самій, да, вільній території України, звільненій. Але тримаємося, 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 тримаємося. Також будемо робити десь просування вперед. Поки що це таємні плани. Ну, обстріли великі, кажуть нам, і, звичайно, ворог також загрожує новими рухами вперед, і через сильні обстріли, звичайно, мова йде про ситуацію окупованих територій. Так, зараз ми глянемо, як буде поводити себе ворог на цьому тижні, саме Донецька область. Донецька область. Донецька область на цьому тижні ворог обстрілює сильно, намагається підірвати ті місця, де, ще раз кажу, кордони з, як воно, дорога в дорогу переходить, мости якісь і так далі. Тобто Донецька область, намагання заходити там, де є великі споруди, дуже важливі, які відповідають за рух вперед, і будуть намагатися там підривати. Ну, підривати там, де наші стоять. Отут треба бути дуже уважними, тому що, і, до речі, оці всі вибухи і намагання просуватися і взривати, прибирати перешкоду для ворога, таким чином намагаються змінити ситуацію для себе. Чим це все буде, якби, чи получиться в них, чи получиться у ворога лізти на цьому тижні. Ну, получиться, десь, дивіться, справа в тому, що вони зараз, буде іще на цьому тижні укріплення їх сил, ми це бачимо, і їх допомога від їх керівництва, тобто вона є. Але, скажімо так, на цьому тижні все ж таки, все ж таки, не дивлячись на просування з точки А в точку Б, все рівно ми бачимо, як ситуація буде змінена. Ось так змінена. І все ж таки ось ця карта нам каже про великі зміни, тому що тут щось буде завершене. Завершено. Також, а ну зараз, перед тим, як покажу ще, А, дивіться, мова йде про коло. Мова йде про окупацію, або навіть не те, щоб окупацію, а мова йде про те, що намагаються тут щось взяти, якусь територію в, в коло, в кільце. Ось так. Ну і, звичайно, це кажуть нам карти, де щось їм не вдасться, де щось їм не вдасться. Ось так. Так що боротьба на цьому тижні буде дуже серйозна. І я ж кажу, цей тиждень також впливає на подальші якісь рухи ворога, тому що на цьому тижні, не дивлячись на їх вибухи і просування, щось вже починає якось ламатися, їх плани. Тому десь їм прийдеться зрозуміти, що от на цьому тижні вони щось все ж таки не отримують. Ось так, це загальні, загальна інформація, любі, Донецька область дуже велика і край її кордони також. Курська область на цьому тижні. Сама ситуація, ворог. Курська область на цьому тижні. Ворог намагається захищатися, закриватися, нападати, вмирати. Ось так. Що нам тут кажуть? Там будуть дуже великі обстріли. Давайте зараз я гляну, що буде. Дії ворога, Курська область, дії ворога, Курська область. Ну, буде невеличка, так би мовити, пауза, скажімо так, з двох сторін. Тобто руху активного на цьому тижні активного не буде, тому що якби буде нічия, от, от якось так, нічия, да? Нічия. Будуть прийняті рішення у Кремлі, до речі, я гляну, щодо цих територій. В Кремлі, коротше, зараз буде вирішуватися питання щодо територій, взагалі там, де йде війна, всіх територій, там, де йде війна, і в тому числі і Курська область, ось так. Так що просування ворога на просування ворога, коротше, планується, дивіться, планується переосмислення, перепланування у ворога для того, щоб щось починати вже атакувати. Ось так. Цей тиждень на вільній частині України без ворога. Як буде проходити ситуація? Взагалі, я маю на увазі через обстріли. Який буде тиждень? Важкий, нам кажуть. Дивіться, повторюється те, що було. Ось так. Дивіться, нарешті, нарешті, ем, нарешті Е, е, Просування, вирішення питань. Виходимо на якийсь рівень, то відкриваються дороги. Дороги які? Там, де е, м, важко було щось, ніяк ми не могли отримати. Це зброя якась. Е, Питання з, по- з приводу зброї. Е, Обстріли будуть м, сильні, обстріли будуть сильні, навіть можуть бути дуже реально загиблі через обстріли. Да, тут мова каже про загиблі. А ще може казати, е, нам розповідати карти про м, не просто про громадян України, а загиблих, а також е, скоріше про, можливо, військових. Вибачте, будь ласка. Да, нам кажуть ще про військових. Можливо, хтось буде повернений на цьому тижні із загиблих. Ось так, любі. Ну, ось такий тиждень. Тут карта війни випадає нам під низом, так що тримаємося, тримаємося, тримаємося і захищаємося, любі. Я вам дякую за увагу. Підтримуйте мій канал коментарями і лайками. Пока-пока.